Пропонуємо переглянути однокімнатну квартиру тип один Н. Площа квартири складає майже п'ятдесят один метр. Тут ви можете розмістити шафу для верхнього одягу. Заводимо електроенергію, кабель під інтернет та домофон. Тут ми маємо таку велику простору нішу, ви можете зробити гардеробну або зробити велику шафу купе. Ми маємо санвузол площею п'ять метрів квадратних. Переходимо з вами до кухні вітальні з виходом на засклений балкон. Площа кухні вітальні складає чотирнадцять з половиною метрів квадратних. Встановлюємо двоконтурний газовий котел від забудовника, два вент-канали і засклення балконів буде із трьох сторін. Площа балкону складає біля п'яти з половиною метрів квадратних, тобто чудова зона для відпочинку або роботи. Дана квартира виходить на західну сторону, вигляд у двір, сонечко у вас буде в другій половині дня. Житлова кімната даної квартири має площу шістнадцять і один метр квадратний.